З березня зміняться виплати для внутрішньо переміщених осіб. Право на допомогу матимуть лише визначені категорії громадян. Як повідомила начальниця відділу обслуговування громадян з питань прийому звернень, призначення і перерахунків державних соціальних допомог та по роботі з внутрішньо переміщеними особами Людмила Чистякова, двадцять шостого січня цього року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову, в якій передбачені відповідні зміни для переселенців.
Які получають пенсію. А є третя група, таке написано, як називається чи не обов'язково працездатний. Ну нічого не понятно. Наприклад, вільних місць багато, ну вони повинні відвідувати навчальні заклади. У складі сім'ї входять, він до нас роз'яснює, ще все одно.
Виплату допомоги всім В П О, які отримували її до першого лютого, буде автоматично продовжено до першого березня, а з березня продовжено на шість місяців більш вразливим верствам населення.
З першого березня передбачене автоматичне продовження на шість місяців виплат для категорії внутрішньо переміщених осіб, які не мають можливість працювати. Пенсіонерам, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність, осіб з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворих дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавленого батьківського піклування віком до двадцяти трьох років, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. За новою заявою виплати продовжуються на шість місяців для малозабезпечених сімей, де діти до чотирнадцяти років не мають змоги відвідувати навчальні заклади. У складі сім'ї є непрацюючі особи, які доглядають дитину до чотирнадцяти років та проживають в зоні бойових або можливих бойових дій, членів сімей з числа внутрішньо переміщених осіб, які проживають в умовно безпечних територіях, проте у школах і садочках відсутні вільні місця для навчання офлайн та можливість влаштувати дітей у навчально-виховні заклади приймаючої громади. За новою заяву також буде продовжена виплата для сімей, в яких один із членів сім'ї доглядає за інвалідом перш-, за особою з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, особою, яка досягла вісімдесятирічного вікою, віком, за хворою дитиною. За новою заявою продовжується на шість місяців виплата допомоги на проживання для сімей, у яких непрацююча працездатна особа на дату звернення зареєструвалася в центрі зайнятості як особа, що розшукує роботу, та в сім'ї є діти, які навчаються в школах, вишах. Допомога призначатиметься на всіх осіб з числа внутрішньо переміщеної осіб у такій сім'ї. Для сімей, у яких є працездатні особи, які працевлаштувалися, зареєструвалися як ФОПи, розпочали відповідну діяльність, отримали допомогу на здобуття економічної самостійності, грант, мікрогрант на створення свого бізнесу.
І у них є дітки до чотирнадцяти років, які навчаються в школах, вишах.
Також продовжуються виплати на шість місяців малолітнім дітям, які приїхали без супроводу законного представника, вагітним жінкам після тридцятого тижня вагітності і особам, які втратили працездатність та не мають права на пенсійну виплату.
Якщо по якимсь причинам автоматично з першого березня не буде комусь розрахована ця допомога, допомога на проживання, тоді потрібно звернутися в управління праці, подати заяву і буде донарахована ця виплата. Тобто люди ні в якому випадку, які мають право на виплату, нічого не втратять.
Нагадаємо, сьогодні на дитину до вісімнадцяти років або особу з інвалідністю виплачується три тисячі гривень. Що стосується працездатних осіб та пенсіонерів, то сума становить дві тисячі гривень.